Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Простирадла на резинці бренду Meradiso та Livarno та Livenbu. В лоті з розміром 90 100 на 200 см буде 6 одиниць. З розміром 140 160 на 200 см буде 1 одиниця. З розміром 180 200 на 200 см 1 одиниця. Та в лоті є водонепроникні простирадла. 2 одиниці з розміром 70 на 90 см. Ось так вони виглядають. Всього в лоті 10 одиниць. Вартість лоту 1800 грн. Собівартість однієї одиниці 180 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!